Привіт-привіт! Сьогодні розкажу вам про перший зальот у канадській школі, що сталося, як нам про це повідомили і яке покарання ми понесли. Поїхали! Перед переїздом до Канади у мене було дуже багато розмов з моїм золотим хлопчиком про те, що діти тут різні, національності різні, а діти по-різному сприймають жарти, деякі діти не розуміють жарти, деякі діти не розуміють саме наші жарти. Тому, будь ласка, у школі поводити себе дуже-дуже-дуже тихо, дуже-дуже-дуже спокійно, щоб у нас не було зайвих неприємностей. Бо ми ще не знаємо країну, ми ще не знаємо людей, ми не знаємо, що тут можна, що тут не можна і тому подібне. Все ніби було добре. Тим більше ми його попередили за школу, щоб, не дай Боже, не чіпав навіть якимись лихими жартами ніяких дітей, бо у нас є реальний приклад нашого знайомого, який у старшій школі приніс до школи іграшковий пістолетик, налякав індуса і мав потім дуже великі проблеми, включаючи суд і арешт. Тому ми його дуже сильно попереджали не жартувати, тим більше, що він, чесно, я думала, що ці пранкери вже залишились далеко в минулому. Виявляється, це пранкерство і так далі, воно ще досі цвіте і пахне. Ну, загалом. В четвер дитина повернулася зі школи з гарним настроєм, все добре, все добре, ну окей, все пройшло як звичайно. В п'ятницю він поїхав до школи, я поїхала по своїм справам, і десь всередині дня я вирішила перевірити електронну пошту. Електронну пошту взагалі в Канаді треба перевіряти часто, бо все приходить, всі повідомлення, все приходить на електронну пошту. І на пошті я знайшла лист від класного керівника. У листі було зазначено, що вчора, тобто в четвер, моя золота дитина не слухалась вчителя на заміну, не виконувала його побажання сісти на місце і так далі. А також забрав він пляшку у дитини з disabilities, і почали вони тою пляшкою грати в футбол. Ну, він, звичайно, як дурний ржав і так далі, тому подібне. Тобто у нашій школі це було б нормально. Да? Всі би посміялись і забули. В Канаді не посміялись і не забули. Чому була надана дуже сильна увага? Тому що він не як сказати, не піддавався проханням сісти, тому що у Канаді так, на уроках ти можеш робити, в принципі, все, що завгодно. Ти можеш ходити, ти можеш стояти, ти можеш лежати, ти можеш говорити, тобто вести нормальний спосіб життя. Коли йде ланч, на ланчі всі сидять на своїх місцях, і якщо ти до ланчу не вибрав, де ти хочеш сидіти, то вже твої проблеми. Ти маєш закінчити ланч там, де ти його почав. Моя дитина вирішила, що вона найрозумніша, і вона може себе поводити як завгодно і не слухати вчителя. Ми чекали його додому, бо вчитель написав, що така поведінка була занесена у його особову справу, і надалі за його поведінкою будуть слідкувати. <clears throat> Не дуже радісно, правда, звістка? Ми його почали чекати зі школи, вже здалеку було видно, що він все зрозумів, а зрозумів він того, що він віз додому листа. Він нам привіз конвертик. Ось такий конвертик він нам привіз. А в конвертику був лист. Зараз я вам його покажу. Отакий лист нам прислали. Ось такий величенький, з повним описом того, що моє золоце робило. Значить, у листі вказано, що за учень, хто його вчитель, коли це сталося. Це було цілий день чи в певну годину. Де саме це сталося? Як бачите, у нас це було і в класній кімнаті, і на подвір'ї. Також, що відбувалося? Бачите, відмічено крестиками, що саме відбувалося. І ось нам вчитель коротко описав, що саме наша дитинка робила і що саме дитинка не виконувала, і до чого це призвело. Далі опис того, як намагалися зі мною зв'язатись. Я не знаю, чому зі мною вчитель не може зв'язатись по телефону, але він зазначив, що він дзвонив мені в 11:15, не дозвонився, тому залишив лист на імейлі. Яке покарання понесла дитина? Дитина мала ланч у п'ятницю у офісі, і файл записана його поведінка також у офісі. Також, бачите, ще на іншій стороні дописано, бо не вистачило місця, що у п'ятницю у вчителя була розмова один на один з моєю дитиною. Він спитав, як він хоче це виправити, і дитина відповіла, що не знає. Цю форму я мала би підписати, і в понеділок дитина мала її віднести до школи. Якби я цю форму не підписала, тобто якби він там сховав від мене цей лист, або не доніс, або ще щось, в понеділок мені би подзвонили зі школи і викликали в офіс, і я би мала підписати цей папір в офісі.
Загалом, <laughs> я, якщо чесно, не знаю, як на це реагувати, бо, в принципі, провина невелика. Так, він повністю погодився, те, що він зробив неправильно, те, що не можна було чіпати взагалі ніяких дітей, навіть неважливо, disabilities, не disabilities, неважливо, дітей не можна чіпати. Він все зрозумів, він сказав, що він вибачився і перед дитиною, і вибачився перед вчителем. А я сподіваюся, що <laughs> він виправиться, і цей файл з офісу кудись зникне. Або він просто хорошими знаннями і хорошою подальшою поведінкою перекриє цю таку темну плямку у своїй особовій справі. Ось так виглядають покарання у канадській школі і інформування про деякі інциденти. Знайомимось далі з особливостями Канади. Побачимось!